Я хочу представити нашого викладача Бабенчик Олену Петрівну. Вона працює на кафедрі диза... <clears throat> на кафедрі дизайну, спеціалізація дизайн одягу. І сьогодні Олена Петрівна хоч представить нам свою доповідь «Рисунок в дизайні одягу». Прошу, Олена Петрівна.
Добрий вечір всім, добрий день. Зараз я ввімкну презентацію. Чи видно?
Так, презентація видно, але не демонстрація.
Так, да, зараз. Є?
Так, дуже добре.
Вітаю всіх ще раз. Вітаю, хто нас сьогодні слухає, долучився. Вітаю, хто долучиться вже в запису, буде нас дивитись. А сьогодні хочу трошечки познайомити з нашою дисципліною рисунок, академічний рисунок. Ми академія художня та мистецький коледж, тому, звісно, у нас а, такий напрям художній і професійний. А на початку хочу зазначити, що а, так само, як і живопис, якщо ви слухали, да, одна з базових таких дисциплін в дизайні, ну, в художніх дисциплінах взагалі в освіті, так само і рисунок. Тобто курс академічного рисунку – це база і основа будь-якої художньої освіти, ну і художньої професії. Дизайн в будь-якому напрямку не є виключенням з цього. І ось саме з рисунку надається перше таке уявлення взагалі про а, просторовість, про форму, а, про способи її передачі різними засобами на площині. Спочатку, якщо говоримо про рисунок, це в тоні, потім а, в живописі, тобто і для живопису, і для композиції, і для будь-яких подальших подальших професійних вже направлень рисунок є базою. З чого він починається? Починається з ось таких, ну, нібито легких, нібито простих завдань, але не такі вони і прості. Для розуміння трошечки, може, здається, складним на перших порах, але все це проходиться досить швидко, для розуміння не так вже й неймовірно. На фото ви можете побачити самі такі, ну, геометричні форми перші, з яких ось ми навчаємось і розуміти, що таке пропорція, як це відрізняється від розміру, як зображувати в просторі, що це таке перспектива, ну, як зараз полюбляють говорити три де Як потім під, під, підхоплюється до цього тон, як це потім починає оброблятися штрихом. Відпрацьовується на рисунку на перших порах і лінія, і штриховка, і тушовка, тобто перші знайомства взагалі з таким професійним малюванням відпрацьовуються саме на таких просто геометричних формах. Потім процес ускладнюється, <laughs> скажімо так, да? І а, приходить розуміння, що в принципі, що б ми не малювали, що б ми не створювали пізніше, які б форми ми не вигадували, в яких напрямках, все це складається з оцих простих геометричних форм. Будь-яка ваза, да, наступний етап, це а, конструкція з геометричних форм. А, форма, будь-яка форма меблів – це конструкція з геометричних форм. А, фігура людини, голова – також конструкція з геометричних форм. Тому це і є такою елементарною базою, на яку, на якій художники навчаються просто і набивають собі руки. У нас нічого немає у професійних художників, ніяких інструментів, крім нашого ока, окоміра, крім нашої руки і олівця або пензля. Тобто саме ці інструменти ми можемо використовуватись, і от саме їх ми використовуємо, коли на перших порах так, ну, навчання проходимо. Тут ми можемо на фото побачити сам процес в нашій аудиторії, якось студентка малює цю вазу античну. Наступним кроком я вже піду трошечки по програмі. Звісно, на, на прям всю в мене акценти не вистачить, всі роботи проаналізувати, показати, то вже запрошуємо до нас на навчання. Я так буквально пунктирами найосновніше. Наступний крок – це, наприклад, розетки, тобто більш вже складні форми, але вони ще такі на площині, не зовсім, скажімо так, об'ємні. Але, бачите, і перспектива тут присутня, відпрацьовується в більш складних формах. Досить цікаві вправи, такі пам'ятий папір також можете на фото ви бачите, тобто просто жмакається папірець і перемальовується. Що тут, в чому завдання? Завдання, знову ж таки, пропорції передати, окомір наш, завдання передати об'єм в цих ламаних лініях, просторовість, перший, другий план. І після цього Ну, паралельно з цим виконується завдання з рисунку драпіровок. Тканини неймовірно також важливо. Ну, по-перше, це пластику передавати вже, знову ж таки, ті ж самі а, в основі своєї конуси, ті ж самі циліндричні форми, тобто об'єми, знову ж таки, буду весь час акценти ці розставляти з от таких простих фігур, які ми починали в началі, а, на початку. Тканини неймовірно важливо вміти їх передавати, тому що, якщо ми говоримо про наш напрям дизайн, в будь-якому виді дизайну художники стикаються, особливо, якщо ми говоримо про дизайн одягу. Ну і дизайн інтер'єру також не виключення, там присутній текстиль, комп'ютерний геймдизайн, наприклад, також не виключення. Тобто драпіровка – це не тільки об'єми, це і фактури, які, ну, звісно, трошечки пізніше навчаються малювати. Зараз ми про все нові нові форми. Ще приклад драпіровок, рисунку драпіровок. Звісно, у кожного своя манера, своя техніка, але загальні завдання для всіх залишаються однакові – це об'єм і просторовість. Наступний крок – це натюрморти. Після геометричних натюрмортів ви там могли побачити а, рисунок. А, більш складні вже постановки, а, більш складні форми додаються, їх вже стає більше, плюс драпіровки. І тут можна побачити, а, що наші студенти експериментують з різними матеріалами, навчаються а, працювати різними матеріалами. Два натюрморти в нас тут олівець, а третій – це м'які матеріали. Це може бути вугілля, соус, сангіна, пастель. М'які матеріали трошечки свої, своя техніка. Якщо в натюрмортах олівцем нам важлива конструктивна побудова і від неї ми відштовхуємося вже штриховкою, напрям штриха, то в м'яких матеріалах трошечки інше, інший погляд на форму. І тут вже працюємо з площинами, тобто більш такий, ну, загальний, скажімо так, погляд на предмети, своя трошечки специфіка, але як техніка не менш цікава і важлива. Тут можна побачити, так, ну, можна сказати, експерименти студентів, да? А, графічна трохи техніка, коли береться або гелієва ручка, або шарикова ручка кулькова, ну, або пастель. А, також м'який матеріал, але а, кольорові. Також ми а, Перш за все, повинні передати об'єм, багатоплановість, ну і плюс ще тут вже додається матеріальність. Після вивчення таких більш-менш простих форм, після вивчення паралельно анатомії, я трошечки буду під'єднувати, бо всі предмети, ну хоча б так, да, в, ну, приєднувати на словах, бо всі предмети, звісно, в системі освітній пов'язані і один доповнює інший, як намістинки, да, на кольє якомусь дорогоцінному, так і наше дорогоцінне знання. І наступний крок – це голова людини. На пластанатомії вони вивчають побудову кістки, м'язи. На рисунку вони вивчають це вже більш з просторової точки зору, скажімо, пам'ятаючи про побудову анатомічну. Наступним кроком частина обличчя, і тут то, що ми говорили, геометричні оці наші форми об'ємні, вони в основі будь-чого. І тут ми бачимо циліндр, і комбінованих, скажімо так, ну і плюс ще тут додається у нас знання з анатомії. Наступний крок, знову ж таки, згадуємо пластичну анатомію, але це вже м'язи. Рисунок екарше, неймовірно, також важливий етап у нас в розумінні рисунку, в розумінні рисунку людської голови. Наступний крок – обрубовка так звана, коли вже ми наближаємось після екарше більше до пластики голови, але для спрощення розуміння форми це ще такі більш грубі форми і ну, більш для початку спрощене зображення голови, тобто ось такими гранями жорсткими. Тут можете побачити натюрморти з гіпсовими формами і вже а, гіпсові голови, гіпсові зліпки голів Гатемалата, а, Давіда. А, різні є у нас голови, <laughs> я всі вам, звісно, не демонструю, сама суть. Ми переходимо до сталих форм а, обличчя голови людини, щоб м'яко перейти вже наступний крок – портрети.
Портрети а, малюються також у нас різними матеріалами. Тут ви можете бачити, да, майже процес, студентська робота і натуру бачимо, тобто як це відбувається у нас в аудиторіях. Портрети різними матеріалами, тут представлені м'які матеріали, знову ж таки. А ось також ми бачимо процес, це вже більш складний, це вже третій курс у нас, більш складні портрети, і також дуже цікавим завданням є вікові портрети, бо кожен вік має свої особливості. І окрім матеріалів, також вони експериментують з, скажімо так, віковими обличчями. І вже наступний крок – це фігура людини, але знову ж таки, як і обличчя починали з таких, ну, дуже поступово, да, з загальних форм, з гіпсових зліпків, так само вивчається поступово і фігура людини. На початку це кінцівки, руки, ноги. До речі, руки – це найскладніше, що є в зображенні фігури людини. Їм присвячується багато уваги, нариси малюються, і ось такі гіпсові зліпки також. Ось ви можете побачити нариси рук, ніг, знову ж таки, різні матеріали, тут і олівець, і м'які матеріали, і а, ручки можуть бути. Знову ж таки, процес схожий на те, що ми бачили раніше, поступово з окремих, скажімо так, деталей фігури гіпсової ми переходимо до вже повної гіпсової фігури, і на початку вивчається екорше. Це знову ж таки згадуємо пластанатомію, згадуємо побудову м'язів, скелету і передаємо це вже в таких малюнках з гіпсових зліпків. Венера, статуя Венери, також досить складна вже форма олівцем. Тут і драпіровку ви можете побачити знову ж таки. Тобто все, що попередньо вивчалось, воно застосовується і поступово ускладнюється, ускладнюється, ускладнюється. Ну, таким чином йде будь-яке навчання. Це також гіпсові зліпки торсу оголеного, і ось вони вивчаються в м'яких матеріалах. Рисунок різних фактур, гіпсовий торс Венери. І тут поєднуються дві техніки: техніка академічного рисунку і графіка. Знову ж таки, я попутно згадую про ті предмети, які в нас в одній системі вивчаються, і це в нас художньо-прикладна графіка. Саме на ній вони вивчають особливості графічних технік, особливості цих матеріалів. І ось в цій роботі можливий такий художній підхід, коли вони можуть застосовувати обидві техніки, тобто, ну, більш, скажімо, такий творчий підхід, не настільки академічний. При вивченні живої натури, при рисунку живої натури, звісно, конче необхідно а, її вивчати глибоко, ретельно в нарисах. І паралельно з роботами, які створюються в аудиторії, робляться ще й домашні роботи, нариси. І тут ви можете бачити їх приклади, тобто в різних позах, різними матеріалами, олівцем, м'якими матеріалами. І наприкінці, що я можу сказати, що а, потім ці знання використовуються саме в професійних а, роботах. І саме ці всі знання допомагають більш а, досконало потім вивчати а, дисципліни за професійним напрямком. Тут ви можете побачити а, приклад а, малюнку з геймдизайну, наприклад, тобто на початку це створюються якісь нариси, да, а потім це все художники-дизайнери потім обробляють в своїх а, програмах вже. Якщо говоримо про дизайн одягу, то знову ж таки, як бусинки, ми нанизуємо а, всі предмети, і паралельно вони вивчають обов'язково, ну, дизайнери одягу, а, історію костюму і стилю. Тут вони також а, малюють, бо вони вивчають форми костюмів, і, звісно, для цього необхідно і вміти малювати фігуру людини, і передавати форми пластику історичних костюмів, і а, матеріальність. Потім вони ці знання застосовують в творчих своїх роботах, а, при виконанні завдань на спецмалюнку, наприклад, фешн-ілюстрації, при виконанні а, курсових робіт, дипломних обов'язково, ну і, звісно, коли займаються вже професійною діяльністю. Вони вивчають різні види цих фешн-ескізів, робочі, творчі.
Різні матеріали використовують. А, трошечки підхоплю, якщо ми вже говоримо про дизайн а, одягу все ж таки, да, і перейшли до професійного напрямку, ще хочу познайомити з двома такими а, цікавими дисциплінами. Вони а, не базові, вони а, як додаток, який розширює можливості майбутніх спеціалістів. І це, наприклад, аксесуари. Ось було завдання, виконують різні речі, головні убори і прикраси. Ну, в даному випадку я вирішила показати сумочки. Виготовляли наші студентки, дизайнери одягу. Самі вони їх вигадували, самі вони їх виготовляли. Тут додається ще й технологія виробів, знову ж таки, що стосується системи дисциплін наших. І ще один дуже цікавий предмет, на якому вони а, поєднують і знання тканин, і знання форми, і технологія, і свої мають можливість а, такі новітні ідеї творчі а, втілювати. Це скульптурний текстиль, коли а, тканина сприймається як художній матеріал, з якого можна створювати якісь, а, так, вони не для носки, вони форми а, складні, надзвичайні, але а, це творча професія. І, звісно, окрім оцих базових речей, які ми бачили на рисунку, на живописі, які вони проходять, навчаються на технології, наприклад, вони ще мають можливість і проявити свій креатив, свою таку творчість, нестриману, нестриману в таких, в такій дисципліні, як скульптурний текстиль, і в таких незвичних формах. Що я можу вам сказати? Я можу вас запросити а, до нас, а, відвідати наш навчальний заклад, подивитись роботи, які виконують наші студенти. Ну і додатково не можу не згадати про а, підготовчі курси, підготовчий курс а, до вступу, який у нас завжди починається в жовтні місяці і готує наших абітурієнтів до творчого іспиту і до навчання в нашій академії і в нашому коледжі. Програму підготовчого курсу ви можете подивитись у нас на сайті, на сторінці підготовчий курс, ознайомитись з розкладом, ознайомитись з темами, які вони вивчають. Тобто, знову ж таки, досить творча у нас там атмосфера. Ви можете прийти кожен четверг до нас, подивитись наші аудиторії, подивитись, як працюють наші студенти. Ми будемо раді вас бачити. У мене, мабуть, все. Дякую.